Доброго дня, друзі! Вітаю вас на каналі Агроальянс. Сьогодні ми на Хмельниччині і покажемо вам навіть не кейс, не маніту, а Dewulf. Сьогодні у нас на огляді причепний двохрядний комбайн морквозбиральний. Перед тим, як ви продовжите перегляд, будь ласка, перевірте свою підписку, поставте дзвіночок, напишіть коментар і поділіться цим відео з усіма своїми знайомими. Можливо, комусь воно буде в нагоді. Якщо вас цікавить асортимент Dewulf, посівна техніка, збиральна техніка, сортувальна, все це є у нас на сайті. Також менеджери з радістю вас проконсультують з приводу цієї техніки. Цей комбайн агрегатується з трактором від 120 кінських сил. Має комбіновану гідравлічну систему. Гідравліка трактору керує поворотною задньою віссю, керує складанням, розкладанням. І гідравліка, яка встановлена саме на комбайні, гідромотор, який там стоїть, приводиться в рух ВОМом трактора і керує всіми обертовими частинами на комбайні. Комбайн має два ряди, міжряддя регулюється від 39 см до 45. Для роботи в полі для трактора достатньо гідравлічної системи потужністю 50 літрів на хвилину, а також дві пари гідравліки, якщо у вас є ЛС-лінія, лінія розумної гідравліки, зворотній злив. Якщо її немає, то тоді буде під навантаженням гідравлічна система трактора і потрібно довстановити. Трактор, який зараз тут у нас, його укомплектували цією системою для того, щоб можна було працювати адекватно з цим агрегатом. Десь гектар-півтора моркви ви можете за зміну викопати. Ним все залежить від умов. Нам, як завжди, щастить на тяжкі умови. Сьогодні в нас дуже волого. Якщо вам потрібна більш продуктивна техніка, є трьохрядні комбайні причіпні, є самохідні. Це все вас проконсультують наші менеджери. Також у нас додатково встановлене місце оператора на комбайні. Це він може допомагати оператору, який в кабіні.
Органи керування дублюються і звідси можна керувати вигрузним елеватором, пальчиковою гіркою. З кабіни можна керувати підрулюванням задньої осі. Також встановлений монітор, камери, які допомагають контролювати машину. І з таких опцій, які тут встановлені, гичкообрізні ножі встановлені на кожному ряду по 4 ножі. Також у нас встановлені для копіювання рельєфу 2 датчики. Гідравлічні прийомні торпеди 4 штуки, по 2 на кожен ряд. Очисна пальчикова гірка, очисні їжаки. Також встановлений радар швидкості. Автоматичне наведення по ряду встановлено 2 датчики. Підхоплюючі лемехи 2 штуки. Мінімальна потужність трактора необхідна 120 кінських сил. Вага цього комбайну 9,2 тонни. Транспортна довжина 9,5 метрів, ширина 3,3 метри, висота майже 4 метри. Також ми встановили сюди LED-освітлення на заводі, монітор та камери. Один монітор і 4 камери. Цей агрегат в Україні, скажімо, найбільш запакований опціями. Не вистачає тільки центральної змащування і очистка ременів. Якщо ви все ще плануєте, якщо ви все ще рахуєте, якщо вам потрібен результат, якщо вам потрібна продуктивність та впевненість, то дзвоніть за телефоном в описі до відео і замовляйте свій Dewulf.